Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Задній двірник для очищення скла автомобіля Opel Zafira B. У комплект входить щітка та щіткотримач. Пам'ятайте, новий тримач щітки не має насічки у місці кріплення. Шліци висікаються, коли закручується гайка. Один з каталожних номерів шістсот двадцять сім двадцять п'ять двадцять один. Повний перелік номерів, як і додаткову інформацію, можна знайти за посиланням під цим відео. Також і придбати цю деталь компанії Detali IF. Гарного дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.